Олексій, ділись емоціями. Гойдалки були неймовірні. В тебе, в принципі, весь турнір. Як сьогодні гралась фіналка?
Так, гойдалки неймовірні, 6 блайндів, то був вже робочий стек, тому задоволений результатом, хоча сьогодні хотілося більшого. Ну, завжди хочеться більшого.
Ти завжди проявляєш свою майстерність, прям провокуєш всіх вступати до META Team. Скажи пару слів нашим глядачам.
Так, вступайте до META Team, там вже сказали, що я сьогодні дуже гарно тащив all-in и в маленьких стеках.
Цьому вчать в школі, скажи.
Так, цьому вчать, так. Так, є один секрет, я вам його розкажу, мабуть, навіть на відкритих тренуваннях. Так що вступайте до META Team і всім удачі.
Як для тебе склалась серія, розкажи.
А я приїхав достатньо пізно, і в мене не складалось взагалі, і от в мейні складалось дуже гарно, так що дійшов до фіналки, виграв декілька all-in ів, що всі зацінили. Так що все клас, будемо пробувати ще.
Добре, тоді побачимося за пару тижнів на Кубку України.
Так, good luck.
Дякую.